Всім привіт! Ми в Варшаві граємо в хованки.
Ми в Варшаві граємо в хованки.
Ми зараз будемо шукати а,
Будемо шукати нашого тата.
Угу.
ну, щось таке.
Оце у нас тут такі апартаменти, так крутезні.
Да, вони у нас дуже...
І ми що граємо в хованки?
У нас, да.
Хто ховається перший?
А...
Я?
<laughs>
Окей, все, давайте. Ідіть, рахуйте.
Так, а потім я.
Я ховаюся у цій кімнаті, так?
Ага. Да.
Окей.
Все, давай. Ми рахуємо до двадцяти.
Добре, домовились. Так, подивимося, де тут можна щось. Зараз зробимо їм приманочку таку. Що ніби я ось тут. Оп. Отак. Ось, вони подумають, що це я там. Я ось тут чуть-чуть в шкафу зроблю так, ніби я туди заліз. А насправді.
Я вже
Добре, давайте ще раз. Ідіть рахуйте, а рахуйте менше, до десяти.
Надо. Один, п'ять. Хей, давай. І ой! Хей, де? О, мене тут. Давай. Сюди точно поміститься. А вот. А кого там камера? А де ти?
<laughs> Так, тепер хто ховається?
А я.
І Керрі. Так, тепер я йду шукати Габі Керрі. Я порахував один, два, три, чотири, п'ять. Я йду вас шукати. Де ви є? Може, десь за дверима? Ні. Приманку для мене не робили в ліжку. Може, за шторами зараз глянемо. Ні, тут просто гарний краєвид. Окей. А тут немає? Немає. Зараз подивимося. Може, в шкафу десь тут. О, тут Венздей. Тут ще. І там. Ой, дівчат тут немає. Пішли шукати далі. Ти хто? А, йо-моє, ти що?
Що, злякався мати?
Ти хто? Це ти, йо-моє. Ви мене злякав.
Пацан немає.
Все, кажіть всім
Ні, не good morning, ні.
до свидання, до побачення.
Ще, ще грай.
Ну, а ми ще граємо. Кажи пока-пока, кажи, підпишіться на канал.
Підпишіться на канал. Підпишіться на канал Baby Gabby.